Для вас відео. От, як працює техніка міні-дігер, а саме екскаватор МД-4. От. Бачимо такі косогори в нас. Це було трошки сложнувато. Ну, в принципі, знайшли можливість, викопали. І тут траншею. От. Це вже друга траншея. Перша траншея була 800 метрів. З нею справились без проблем. А це друга траншея трошки більше кілометра. Працюємо. І зараз от покажу вам, з чим доводиться працювати. Оця дорога, ну вона така всипана щебенкою, виходить, такою великою якоюсь грубою щебенкою. І екскаватор справляється з такою задачею. Глибина 50 см. Ну, десь 40, десь 50. От такі задачі виконуємо. Зараз ми пройдемо трохи, подивимося, що він там прокопав. Це він копає другий день. Так, вся траншея майже наполовину в камнях. Знову ж звернув увагу на такі камні, булижники. Оце вся траншея складається з такого насипного матеріалу. Якби не насипного, а залежаного і вкатаного, так я вам скажу, тому як це дорога була. Виглядить воно все так достатньо скромненько, ну робить роботу достатньо серйозно. О, тут почалась нормальна земля. І він взагалі прям полетів, можна сказати. От. Хороші відгуки, да?